Буданов виступив перед камерами, спокійний і з холодним поглядом. Але щойно він заговорив, всім стало важко стримати емоції. Невже нарешті світло в кінці нескінченного тунелю страшних подій відбулося? Від його заяв важко відволіктися на щось інше. Тож залишайтесь разом з нами, аби дізнатися подробиці останнього інтерв'ю від Кирила Олексійовича Буданова. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку і коментар, а я буду розпочинати. Начальник ГУР Кирило Буданов вийшов із рядом оголошень по війні в Україні, які перевертають повністю картину. Частину даних уже навіть підтвердила і розвідка. Розпочнемо із того, що внутрішній так званий грузинський сценарій є неможливим в Україні. Йдеться про переворот проросійських сил і встановлення влади окупантів. Про це Буданов заявив, відповідаючи на запитання, чи проглядається в Україні імовірність такого сценарію. Йдеться про збереження суверенітету країни без остаточної перемоги, поступове посилення російського впливу, слабка підтримка Заходу, дестабілізація, стагнація, падіння інвестицій, відмова від євроінтеграції та поступовий дрейф у сферу впливу Росії через проросійських діячів всередині країни – п'ятдесят відсотків. Буданов запевняє, що це неможливо впровадити в Україні. Станом на зараз – ні. Точно ні. Це неможливо. Адже навіть якщо хтось би захотів повернути, скажімо, в бік Росії, це просто не вдасться. І події, які ми з вами бачимо в нашому суспільстві, ще раз це підтверджують. Зараз це неможливо, але питання, що буде далі? Як я казав до цього, якщо всі ми не змінимось і всерйоз не почнемо сприймати те, що є, можуть бути різні речі. Мова йде далеко не про найприємніші, як то кажуть, заявив Кирило Буданов. Він також пояснив, що українці мають самостійно сформулювати свою стратегічну мету. Ми маємо чітко визначити самі для себе. Якщо ми цього не зробимо, нам це спробують нав'язати. Тож краще зробити самим свою стратегічну мету. Хто ми, куди ми йдемо, і тоді вже обирати інструменти, які нам потрібні для досягнення цього. Бо інакше можна просто бути сюжетом чергової марки, умовно кажучи, підкреслив Кирило Буданов. Зазначимо, що багатьох українців обурив звіт аналітиків провідного інвестиційного банку Morgan Chase. У звіті фігурує чотири можливі сценарії розвитку ситуації в Україні. Найбільш імовірним автори вважають так званий грузинський варіант, тобто збереження суверенітету без остаточної перемоги, але із поступовим таким зростанням російського впливу і без перспективи членства в Є С. Також у звіті згадують південно-корейський варіант – п'ятнадцять відсотків, ізраїльський – двадцять відсотків та білоруський – п'ятнадцять відсотків. Також Буданов прокоментував чутки про його конфлікт із керівництвом держави і заявив, що він аполітичний. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у контексті чуток про те, ніби він має конфлікти з політичним керівництвом держави, заявив, що в нас популярно все, що думають, те і казати. Журналістка запитала його про ставлення до чуток щодо розбіжностей між ним і керівництвом держави. На це очільник розвідки сказав, що інформаційний фон у нашій країні не найкращий. У цьому винні ми всі. Це вже як тренд. У нас просто популярно. Все, що думають, все казати на загал, вважає Кирило Буданов.
На запитання, чи пропонували йому посаду головнокомандувача Збройних сил, він відповів, що зараз точно ні, і додав, що вже звик працювати в ГУР, де провів все своє свідоме життя. Себе ж Буданов назвав аполітичною людиною. Я не входжу в будь-які партії, мене не побачите на зборах якоїсь сили. Нема цього. Глава ГУР також вважає, що українцям варто думати про те, як жити в нинішніх умовах і чи можливо повернути те, що тимчасово втрачено. Нова Ялта для України можлива, якщо не в прямому, то в переносному сенсі, говорить Кирило Буданов. Він також висловив думку, що краще було б утримувати не такий уже і потужний, як багатьом здавалось би, світопорядок, що існував до чотирнадцятого року. Тому що все почалося тоді, усі проблеми пішли звідти. І коли російський лідер каже, що треба усунути першу причину, то він має рацію. Тільки він не про те, мабуть, трохи думає. Усі першопричини були там, усе почалося тоді, коли всі мовчки дивилися на, в принципі, порушення того світопорядку, який існував, і нічого не зробили, сказав Буданов. Очільник ГУР також прокоментував режим в Р Ф і заявив, що система влади Путіна міцна. Вона працюватиме навіть після його смерті. Росіяни не уявляють іншого життя без нинішньої політичної системи, тому вона там доволі таки стабільна, вважає Кирило Олексійович Буданов. Російська Федерація за своїм устроєм дуже сильно відрізняється від України. Не можна порівнювати. Тому ситуація, за якою всі точно знають, хто віддав наказ на усунення і хто що зробив, можливо, навіть були свідками, будуть із кам'яним обличчям виходити і виконувати свою роль. Просто так, як написано, як то кажуть, за протоколом, сказав він. На запитання, чи не свідчить це про роз'єднання тріщини у владі Росії, начальник ГУР зауважив, що ні, на жаль. Мені неприємно це говорити, а всім, напевно, буде неприємно чути. Їхня система доволі міцна і стресостійка. На уточнення, чи така вона міцна, як і здоров'я Путіна, Буданов зазначив ні. Здоров'я гірше, ніж його система. Але з відходом самого лідера російської держави там нічого не зміниться. Вони вибудували систему так, що всі наступні наступний, наступник щонайменше перебуватиме у тій самій парадигмі. На запитання про операцію «Наступник» та її актуальність начальник ГУР зазначив, що система влади в Росії підготувалася повністю. У них усе підготовлено те, що вони змінюють ці кандидатури, так, але в цьому ж і є вся проблема, що концептуально все прораховано, і наступник, який через біг якихось обставин, наприклад, зараз, приходить, він нічого не змінить. Усе рухатиметься саме так, як і було, із коригуваннями, але невеликими, сказав Буданов. Він зазначив, що це система і саме в цьому полягає проблема. Це завжди проблема для демократії і тоталітарних режимів. Там працює система. Так буває, що тоталітарний режим падає, але коли він падає, а не еволюційно змінюється, пояснив начальник ГУР. Начальник ГУР також зазначив, що зі свого спілкування із російськими полоненими побачив, що в Росії виріс уже цілий клас людей, які народилися за президента Путіна, які живуть за президента Путіна, а багато хто вже й загинув за нього. Також Буданов назвав головне завдання запланованого переозброєння Росії вартістю одного цілої одної трильйона доларів. Бо країна-агресор Росія планує провести наймасштабніше із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року переозброєння до дві тисячі тридцять шостого. І головне таке переозброєння Р Ф – це бути готовими до можливої війни з НАТО до дві тисячі тридцятого року, вказав очільник ГУР.
Загальна вартість програми становить один і один трильйона доларів або дев'яносто трильйонів рублів. Завдання номер один, яке прописано у цьому системному документі, це підготувати Російську Федерацію до війни із НАТО на тридцятий рік. Саме на це направлені всі ці дії і всі ці бюджети. Основна частина суми має бути витрачена приблизно до дві тисячі тридцятого року. Далі вже піде все на спад, розповів Буданов. Він додав, що українська розвідка добре знайома із вказаним документом. Раніше Буданов розповідав, що в рамках програми по роззброєнню відбувається мобілізація політики, економіки і суспільства Р Ф для готовності до майбутньої масштабної війни. Зокрема, росіяни вже створили два нові військові округи – Московський і Ленінградський. Також заплановано формування нових дивізій, з'єднань і військових частин. Також керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов заявив, що пережив щонайменше десять замахів на своє життя, але їх могло бути і більше. Буданов прокоментував і те, чи готовий зараз Лукашенко відкрити росіянам коридор до України. Зараз самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко відмовляється давати росіянам коридор, яким би ті могли спробувати зайти на територію України. Зараз він категорично на це не погоджується і не погодиться. Зараз. Зрештою, ми всі пам'ятаємо двадцять другий рік, коли сталося те, що всі бачили, і ми просто маємо бути сильними і готовими до будь-чого. Тоді з нами не буде несподіванок. Це від нас залежить все, зазначив Буданов у відповідь на питання, у якому випадку Лукашенко може на це піти. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку і коментар. Не буду з вами прощатися, бо зустрінемося вже незабаром в наступних випусках.